Вітаємо вас, шановні друзі. Перша. І, відповідно, сьогодні навіть на тренерському містку команди «Скала Вільховець» наставник Віталій Радевич. Зараз момент, який завтра буде мати свій ігровий досвід. Сьогодні субота, день підготовки, скажімо. Бутим. Бутим, Бутим пробиває, Бутим. Лавренців не вдається пробити штраф. Омелян Застовний забиває зараз. Відзначається голом двадцять другий номер Вільховецької «Скали». Омелян, правді кажучи, був у минулому турі. Пробиває Бутим. Лавр... Хороша передача, яка Олійник. Олійник, що витворяє Олійник? Подивіться, можна віддавати передачу, не можна, а треба. Коваль прострілював. І зараз забиває Шумен. Помилка від гравців Графіту. два нуль, Скала попереду. Несамовиті емоції. Собко. Логвиненко. Чубко. Передача! Є забитий м'яч. Собко забиває. І право на тайм. Центр просувається Сосницький. Зараз потрібно ж бити по воротах. Сосницький нібито забув це зробити. Але на підстраховці є гравці інші. Полот! Ну це шалена помилка від Чопка. М'яч летів йому прямісінько до рук. Полот просто взяв, вгатив. Логвиненко. Передача, як забиває Сов'як зараз. три два рахунок у грі. На дальній стійці.
Я його зараз чудово розумію, в принципі. Коваль. Порожні ворота. Коваль не забив. Але вже як є. Удар по воротах від Бутима. Чопко на Бутима. Бутим пробиває цього матчу. Ну і чекаємо наступного і не менш яскравих емоцій. Янів, Шипшина, Івано-Франкове, Енергія два Політехніка.